Прогноз погоди в Україні з 6 по 8 січня 2026 року. Мене звати Українчик. Згідно з даними синоптиків, у період з 6 по 8 січня на території більшості областей України збережеться зимовий характер погоди. З морозами в нічні та ранкові години доби. За інформацією Укргідрометцентру атмосферні фронти принесуть чергування хмарної погоди з проясненнями, а також локальні опади у вигляді снігу та мокрого снігу. У деяких регіонах можливе посилення вітру та короткочасні хуртовини. Інформацію про магнітні бурі я розповім наприкінці даного прогнозу, а зараз я максимально детально проінформую вас про погоду у кожній області окремо з 6 по 8 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях. З якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також напишіть, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка та вподобайка дуже дуже сильно допомагають поширювати наші прогнози. А тепер повертаємось до погоди. Південь. У південних областях України протягом 6, 7 та 8 січня збережеться відносно м'яка, як для зими погода. У Одеській області вдень температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів вночі від 1 до 3 градусів морозу. У районі Бессарабії вдень від плюс 1 до плюс 3. Вночі від нуля до мінус двох. У Миколаївській області денна температура від нуля до плюс двох, нічна від мінус одного до мінус трьох градусів за Цельсієм. У Херсонській області в день від плюс одного до плюс трьох, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Запоріжжі в день від нуля до плюс двох градусів, вночі від мінус одного до мінус трьох. В Криму денна температура повітря становитиме від плюс 3 до плюс 5 градусів, вночі від плюс 1 до плюс 3. Місцями можливий мокрий сніг з дощем. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Захід у західних областях України з 6 по 8 січня очікується. Холодна зимова погода. На Волині та Львівщині вдень від мінус одного до плюс одного градусу, вночі від п'яти до 7 градусів морозу. У Рівненській, Тернопільській та Хмельницькій областях вдень -1 до плюс +1, одного, вночі від мінус п'яти до мінус семи градусів за Цельсієм. У Чернівецькій та Івано-Франківській областях в день від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 6 до мінус 8 градусів. У Закарпатській області вдень від 0 до плюс 2, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. У високогір'ї Карпат. У денний час від мінус п'я до мінус семи, у нічний від 8 до 10 градусів морозу. Місцями очікується сніг. Вітер західний помірний від 5 до 10 метрів за секунду. Східний регіон України. У східних областях країни погода залишатиметься морозною. У Харківській області вдень 1 до мінус трьох. Вночі від мінус 6 до мінус 8 градусів. У Луганській області вдень від мінус 2 до мінус 4, вночі від мінус 7 до мінус 9 градусів. На Донеччині в день від 1 до 3 градусів морозу вночі від мінус 6 до мінус 8 градусів за Цельсієм. Місцями можливий сніг вітер північно-західний, доволі сильний. 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. У центральних областях України збережеться морозна погода. У Київській області та у Києві вдень від мінус 1 до плюс 1, вночі від мінус 5 до мінус 7 градусів. На Черкащині та у Полтавській області вдень -1 до плюс 1 градусу вночі від 5 до 7 градусів морозу на Кіровоградщині вдень від мінус 1 до плюс 1 вночі від 4 до 6 градусів нижче за 0. У Дніпропетровській області вдень від 0 до 2 градусів тепла. Вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів за Цельсієм. Вітер північно-західний. Помірний 5-10 метрів за секунду. Північний регіон України. У північних областях України очікується холоднюща зимова погода. На Чернігівщині в день від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 6 до мінус 8. У Сумській області від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від 6 до 8 градусів з позначкою мінус. На Житомирщині у денний час від мінус 1 до плюс 1 градусу вночі від мінус 5 до мінус 7. Місцями можливий сніг, вітер західний 5-10 метрів за секунду. 8 січня 2026 року очікується помірна магнітна буря. Рівень геомагнітної активності досягатиме 4 балів. Це відчутний рівень, але не надто високий. Все одно, будь ласка, будьте обережні цього дня якомога більше. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надмічного здоров'я та мирного неба. Хай вам завжди у всьому щастить! Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.